Радо вітаю в українській читальні. Нині в Кухрі знайшлась історія про Різдво. Чому Різдво настільки важливе свято для християн усіх конфесій? Чому головним атрибутом колядників завжди була зірка? Про все це слухайте далі. Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Усі християни переконані, що Ісус Христос був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства. Старозавітні пророки провістили місце і час народження Спасителя світу – 5508 рік від створення світу. Згідно з переказами Євангелія, мати Ісуса Христа Марія та її чоловік Йосип жили в Назареті, а до Вифлеєму прийшли, виконуючи наказ правителя Августа з'явитися всьому населенню на перепис. Оскільки на перепис населення Римської імперії зібралося дуже багато людей, Марія та Йосип не змогли знайти місце для ночівлі, а тому їм довелося шукати прихистку у невеликій печері, де за поганої погоди зазвичай ховалися пастухи. Там Марія і народила Сина Божого. Тоді Янгол спустився з неба і повідомив чабанам, які в той момент не спали, що Бог народився. Пастухи перші прийшли вклонитися немовляті. На небі засяяла Вифлеємська зоря, що сповіщала світу про народження Спасителя та вказувала шлях до царя всіх людей. За пастухами до печери з Марією та Ісусом Христом прийшли язичницькі мудреці й принесли Богу подарунки – золото, ладан і миро. Золото символізувало царську владу, ладан – Божу волю, а миро – долю пророка. До речі, саме з тих давніх часів сягає традиція виготовляти вифлеємську зірку та прикрашати нею новорічну ялинку. Пославши свого сина на землю, Бог Отець намагався показати людству важливість любові, добра, співчуття та взаєморозуміння між людьми. День народження Ісуса – найбільш широко шанований день народження у світі. Люди різних соціальних верств, матеріального становища, переконань і поглядів не минають це свято своєю увагою. Історична ж наука вважає, що Різдво запозичене християнами з язичницьких культів. У стародавніх релігіях відзначалося народження богів – давньоєгипетського Осіріса, давньогрецького Діоніса, давньоіранського Мітри та інших. Дати цих свят припадали на кінець грудня, початок січня, дні зимового сонцестояння, повороту до весни. У процесі свого становлення християнська церква поступово витісняла давні свята, Утверджуючи християнство та вчення про єдиного Бога на теренах Київської Русі, перші отці церкви переосмислили язичницьку атрибутику у християнському контексті та зберегли у церковній традиції чимало з того доброго та істинного, що існувало в язичництві. Зокрема, сільськогосподарський, хліборобський календар, який багато в чому був розроблений ще в язичницькі часи. Таким чином, в Україні, як і в інших країнах світу, день початку нового сонячного хліборобського року отримав новий християнський зміст, як Різдво, свято народження Бога, Сина Божого, Спасителя світу. Відповідним чином була змінена й обрядовість. Магічні дії й обряди язичництва були змінені на молитви й обряди прославляння і прохання до Всевишнього, щоб у наступному році він дав людям добрий урожай. Відповідно до нового вчення був дещо переосмислений в плані символіки і обрядовості, але по суті залишений без змін звичай поминання предків, старих дідів, праотців, які згідно православного вчення та свої добрі вчинки, зокрема відносно своєї родини, мають вічне життя у Бога в небесних поселеннях серед святих і праведників. Так само, як і на святковому богослужінні, у святкуванні Різдва мали брати участь усі приналежні до родинного кола. На святому вечорі властиво зосереджується взагалі головна увага свята, і на саме Різдво залишається тільки служба Божа в церкві та відвідування і гостювання родичів та знайомих з відповідними розвагами та забавами. Спочатку 6 січня було потрійне свято – народження, хрещення і богоявлення Христа. У IV столітті 25 грудня стали відзначати народження, а 6 січня – хрещення та богоявлення. І лише наступного століття Різдво Христове міцно увійшло в життя християн. У X столітті християнство було запроваджено на Русі, відтоді свято Різдва Христового стало невід'ємною частиною нашої культури. У Різдво за православною традицією ми вітаємось один з одним словами «Христос народився» і відповідаємо на ці слова «Славімо Його». Напередодні також поширені побажання щасливого Різдва або з Різдвом Христовим, чи просто з Різдвом. У Різдво не можна лихословити і сваритися, не можна відмовляти людині в допомозі та милосерді, як і в більшість православних свят забороняється шити, прати, прибирати, працювати в хаті, йти на риболовлю чи полювання. Цей день повинен бути присвячений Богові. Також не можна зустрічати Різдво в старому одязі і прикрашати верхівку ялинки чим-небудь іншим, крім зірки. Вона символізує Віфлеємську зірку. Незважаючи на поширену думку, ворожити у Різдво також заборонено.